Робимо планову обробку нашого винограду. Обробляти будемо Актеліком, це від паразитів, і Амістар Голдом. Це буде у нас така бакова суміш. І додамо ще до них добрив. Так як лили цілий тиждень дощі, і плюс ми пропустили планову обробку, то якраз після дощів дуже файно буде обробити, прискати наш виноградик. Все, починаємо. Заливаємо одне, наступне. І наші вітамінчики.